Ця Олександрія видала на світ дуже багато святих і вчителів церкви. Радість Христового народження триває. Знаєте, і хочеться, щоб воно тривало якнайдовше, якнайдовше. Бо так важливо в цей час не відводити своїх духовних очей від цих ясел, від цього дитятка Ісус. Уявіть собі, Бог стає людиною, щоб ми сталися богами, казав вчитель церкви Атанасій Великий. І, власне, тут, біля вертепу різдвяного, ми вчимося, що таке бути людиною, в чому суть нашого життя, до чого ми прямуємо, який сенс нашого існування тут на цій землі. Ми бачимо цей убогий вертеп, бачимо це дитя, і важко в ньому розпізнати Бога. Воно плаче, воно так само хоче їсти, воно хоче, щоб його мати погодувала. Ми бачимо убогих пастирів, які прийшли з цього поля, де пасли вівці, щоб поклонитися цьому дитяткові. Адже ангел їм об'явив, що це не проста дитина, а що це Всевишній Бог. Ми бачимо царів, які прийшли з далекого сходу, принесли свої дари, щоб потішити це дитятко, щоб віддати йому все найдорогоцінніше. І так має бути. Ми до Бога маємо приходити з найкращим, віддавати йому найкраще в нашому житті, не боятися цього. І бачимо ту велику таку приниження Бога. Апостол Павло каже, що він став убогим задля того, щоб ми його убоством розбагатіли, щоб ми сталися великими, але у його любові, у його покорі, у його убогості, не у тій величі, не в тому, що в мене в кишені багато є, але в тому, що я багатий цією добротою, людськістю, що я готовий цим ділитися. І сьогодні ми прийшли, немов би ті пастухи на заклик ангела, ідімо і подивімося на ту велику новину, яку нам Господь об'явив. Це Різдво Сина Божого. Знаєте, колись мудрі духовні особи розважали над тим, чому Христос воплотився, чому Він народився? Передусім, задля чого? Знаємо, що Слово Боже нам каже, що Христос народився, щоб спасти народ свій від гріхів їхніх.
Але тільки заради цього? Ні. Він об'явився, щоб нам показати велич своєї любові. І знаєте, якщо людина, якщо християнин не усвідомить того, що нам представляється дитятко Ісус, в чому суть цього Різдва, тоді він ніколи не зрозуміє взагалі християнства і свого покликання. Сьогоднішня неділя по Різдві Христовім представляє нам те саме Євангеліє, яке ми чули на другий день після Різдва в собор Пресвятої Богородиці святого Йосифа Обручника. Втечу Пресвятої родини до Єгипту. Знаєте, наше людське життя тут на землі подібне до цього, подібне до життя Пресвятої родини, до постійного поневіряння, до постійного якогось руху, пошуку. Ми не можемо тут в світі знайти спокійного місця. І мова навіть не йде за якусь таку зовнішню безпеку, хоча ми всі хочемо миру, ми всі хочемо безпеки, але так важко її зараз тут знайти, бо всюди лунають сирени, всюди чути вибухи і так далі. І бачимо, Бог дбає про ангела, Господь Бог дбає через свого ангела про Пресвяту родину, каже: ідіть, тікайте, бо тут є ті, які ненавидять, завжди будуть ті, які ненавидять, які не люблять, які хочуть заподіяти нам зло. Йосиф не... Так важливо мати цю поставу святого Йосифа. Це свята особа, знаєте, він не сказав жодного слова. Він все слухав. Отакий послух мати кожному з нас. Бог каже: візьми, устань, візьми, втікай. Тобто там є такі заклики, немовби. Йосиф встав, хоча, звичайно, у його серці поставало багато питань, що починаючи від вагітності Марії. Звідки вона?